Цибатий, плесо, віче, зело, зашарівся. Слова, що пахнуть Україною. Це слово – символ тепла, затишку та душевних стосунків. Воно може означати чашка для розмови або чашка для душевних розмов. Яке це слово? Сама філіжанка як символ неспішного ранку, приємної розмови, короткої медитації між двома ковтками реальності. Отже, філіжанка – це маленька чашечка, з якої п'ють каву або чай. Вона немов створена для того, щоб насолода була дозована, вишукана і глибока. З неї не п'ють, смакують. На заході України слово «філіжанка» особливо популярне. Там, де відлунюють голоси Львова, Чернівців чи Коломиї, філіжанка – це святиня кавоманів. А ще філіжанка як маленька пауза у великій симфонії дня. Це коли ти зупиняєшся і кажеш собі: я гідний, гідна моменту лише для себе. Слово «філіжанка» прийшло до нас найімовірніше з турецької мови. Турецьке фін-кан, філ-кан – це та сама маленька чашечка. Через польське філіжанка або румунське філігеан воно потрапило до української мови. Як довго триває мить, коли ти тримаєш філіжанку кави? І чи не в цій миті сховано справжнє тепер?